Шановні болівальники, я вітаю вас усіх. На сьогодні закінчився другий день змагань. Поряд зі мною дуже прекрасна, чудова людина, талановитий тренер нашої вихованки Мар'яни Брикайло. Будь ласка, ми вас вітаємо, представтесь, розкажіть про себе.
Я Назар Бурик, е- тренер по біатлону Тернопільської області. Е- в бившому був спортсменом, теж займався біатлоном. Призер чемпіонату світу, Європи. Ну, Європи зимової, світу літнього, по літньому біатлону. Зараз маю таких вихованців, як Назар Цебринський, вчора, вчора був третій, Мар'яна Брикайло, ну, вже знаєте, перша була, сьогодні друга. І бригадири, ну, є, трошки дітей є, талановитих.
Розкажіть секрет, де ви їх знайшли, як ви купуєте наше майбутнє?
Ну, пошук йде спільними зусиллями, трошки я, трошки є наші ще тренера, е, такі старші по районах, там Стецюк, ну, є, є тренера, і так, спільними зусиллями вже трохи жінка моя Тетяна Трачук, зараз Бурик теж допомагає. Ну і так, таким способом добиваємося результату.
З нашим сьогодні сьогоденням важко виживати.
Да.
Де ви знаходите не тільки сили, а матеріальне, гвинтівки, все, набої, мишені, кошти на поїздки.
Ну, е- скажу так, ну, напевно, молодим тренерам дуже важко починати щось, бо якщо якісь старші тренера вже мають якийсь інвентар, досвід роботи там по двадцять, по тридцять років, молодий тренер, ну, практично нічого не має. Дякуючи там Олені Підручній, що дуже сильно допомагала. Там у нас є голова Федерації зимних видів спорту Тернопільської області Коженьовський. Ну і так, таким способом е, якось виживаємо.
А скільки спортсменів у вас?
Е, Вісім спортсменів. Є, є як і юніори, так і юноші є.
А скажіть, будь ласка, спортсмен попадає в збірну, немає лічного тренера. Важко йому? Як ви дивитесь на це питання? Повинен тренер особистий присутній бути?
Та, звичайно, повинен. Напевно, воно навіть психологічно, важко психологічно спортсмену. Особливо, як десь якісь перші збори, там, перші змагання, він їде з чужим тренером. Напевно, що психологічно. Не скажу, що там десь щось якісь обділяють, але, напевно, спортсмен відчуває, що він без тренера свого, що
Останнє інтерв'ю Міркушиної сказали, ти виступала, ти гарно виступила.
так, що не, не, не потрібно.
Вона каже, на першому змаганні я була сама, а нас було Меркушини двоє, вона і батько. Це можна і Плеяда Семенов із батьком Сергій.
Mm.
На жаль, ми розуміємо, що ми не настільки так, як далекі закордонні заможні держави, але все ж таки можна нам помріяти, да, щоб спортсмени.
Ну, виїжджали з лічними тренерами або... Ну, принаймні, як їм краще, якщо так краще, то, звичайно, було б добре.
Що ви можете сказати не про своїх спортсменів, а взагалі загалом? Ми з вами перебуваємо на чемпіонаті України серед юніорів та юніорок. Яка в нас зміна? Є в нас майбутнє?
Є, звичайно, що є майбутнє. Це доказує міжнародні змагання, от, постійно, що на юнацькому, на юніорському рівні є у нас е, призові місця і чемпіони є. Тому я думаю, що зміна є і досить нормальна, і зміна як і, як і спортсменів, так і тренерів є. Ну, бачу, і багато появляється молодих тренерів. Тобто, як я був один з перших, то вже бачу, що вже є більше, і мені трохи вже якось легше.
А хто готує спортсменам лижі? Ви
Ну, по-різному. Ну, більшість є в нас мащик, їх, їх декілька. І...
на цих змаганнях?
Ну, на цих то я і Камоцький Ілля Вікторович.
Ви встигаєте мастити лижі, откатку спортсмени роблять, пристрілювати їх.
Ну, не так, він, він, більш, він більшість, я там щось таке почистити, щось, якусь базу покласти, а він вже там порошки, то все. Ну, і я, звичайно, що на, на цьому, на, на стрільбищі, на пристрілці, на трасі, от, от таке.
В інтернеті порушували питання щодо бази Тернопільської. Що ви можете сказати?
От, там,
Володієте інформацією, що там?
там дуже все складно. Ну, ситуацію, знаєте, там з тим, з тією землею. Такий ласий шмат е, коло траси, коло міста, і всі туди хочуть, ну так, в лапках, скажімо, накласти лапу на, на ту землю. І, а страдає база, звичайно, бо та, ті землі всередині ролярного круга. І все, туди вже техніка їздить, можна, отак як, ну, можна попасти в якусь там аварію, ще щось собі нашкодити. Машина може збити.
Ну, ми до останнього віримо, що результат буде на користь спортсменів.
Ну так, бо все-таки є і результати, є, бачите, є і... Ну, є пріоритетний вид спорту, а так якось воно спортсмени, і виходить, що спортсмени і тренера Страдають.
Ну, я від вболівальників наших усіх тих, хто дивиться, слідкує за моїми репортажами і за інформацією в інтернеті, хочу подякувати вам, що ви працюєте, тому що такі люди, як ви, видаєтеся повністю, незважаючи на ту ситуацію, яку у нас сьогодні в державі, матеріальна сторона. Ви з дружиною працюєте тандемі, я думаю, це хороше поспор'я, ви друг друга підтримуємо. Бажаємо вам здоров'я, щоб ваші спортсмени вас радували, що піднімалися на олімпійські п'єдестали.
Дякую.
І з новорічними святами, з Різдвом Христовим.
Дякую вас теж, успіху вам і святами вас.